Скільки за один прийом їжі отак один кажан може їсти?
Десь в залежності від ваги тварини, ну і виду. Менше їдять менше, більше можуть з'їсти, ну, забагато навіть.
Працівник Рівненського зоопарку Андрій Зуб годує кажанів, які перебувають тут на пожиттєвій реабілітації.
Харчуються різноманітними комахами, тарганами ми годуємо, мучником, зоофобусом. Ті, що знаходяться на реабілітації в нас, вони харчуються вже самі, але ж ми інколи дивимося, даємо з рук, щоб подивитися, як вони, чи всі добре їдять. Кожного напоїти і обов'язково погодувати. І потім, якщо що, там, чи відпустити, чи положити в спячку.
До Рівного кажанів привезли з Харкова понад рік тому. Усі троє мають травми, несумісні з життям у дикій природі, каже заступниця директора зі зоологічної частини Ірина Оліферчук.
На даний час в нас знаходиться на пожиттєвій реабілітації три особи, три хлопчики рудої вечірниці. Вони поступили до нас з Харкова, з центру реабілітації, для того, щоб ми могли їх тут утримати, тому що тварини, які знаходяться на пожиттєвій реабілітації, вони не можуть бути випущені назад в природне середовище, оскільки вони є травмовані або хворі. В наших там проблеми з передніми кінцівками, з крилами, там немає пальців.
Зі слів Ірини, до зоопарку часто надходять дзвінки з проханням забрати ссавців з будинків, у які вони залетіли.
Ми будемо їх викидати, ми їх боїмося. Взагалі дуже багато міфів є про кажанів, що вони там і кров п'ють, і волосся запутаються, що вони особливо небезпечні. Насправді це зовсім не так. Мешкають на території України, вони всі абсолютно безпечні для людей. Ось, вони всі занесені до Червоної книги України, тобто ці тварини є рідкісними і вони знаходяться під охороною. Тому нищити їх, знищувати, викидати взимку на сніг, на мороз, це, такого робити не можна.
Коли кажани потрапляють на реабілітацію до зоопарку, їм обов'язково вимірюють розмір передпліччя, щоб встановити вид. Також тварин зважують.
Це необхідно робити для того, щоб контролювати їхню вагу, ну і, власне, знати, як вони... Малиш, сиди, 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 хороший. 36, майже 37.
Для цього виду це нормальна вага, каже Ірина Оліферчук. Якщо ж кажан не добирає у вазі, його відгодовують і відпоюють. Абсолютно здорових випускають на волю. За рік роботи представництва Українського центру реабілітації рукокрилих таких повернули в природу 60. Ольга Верещук, Назар Мідріган, Суспільне, новини, Рівне.